Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. І сьогодні в нас мова піде не про бджільництво, а про саморобний свердлильний станок. Отже, друзі, прийшла мені в голову така ідея зробити саморобний свердлильний верстат із мотлоху, який був у мене під руками. От наша піноль, от наша основа, от наша стойка. Значить, почнемо все по порядку. Піноль ми виготовили із старих амортизаторів. Направляючі не трубчасті, а обичні, як це називається правильно, цільнометалеві. Зробили піноль на базі велосипедної шестерні і цепа. Зараз покажу, якщо буде добре видно. Вот. Вот це наша справа. І ось таким чином у нас працює під'ємний механізм. Механізм підйому самої пінолі. Що у нас далі? Значить, площадка, диск від старої, конфорка від старої плити. Стойка, труба. Раз, найду штангеля, чекайте. Де у нас штангель? Зараз, щоб вам поміряти, показати. Я вже не пам'ятаю, скільки там. Труба 34. 34 по наружці. О, 34 труба. По наружі. І всередині в нас, там не видно, я вам скажу так, 28. 28 внутрянка. В чому особливість цього верстата свердлильного? Тут ще має чіплятися дрель. Я просто не знаю, як правильно розказати. Хочу розказати все і зразу. Получається, що на заводських верстатах ми бачили, що піноль, от ход ось цього механізму буквально 5 см. В нашому випадку його ход 18 см. Тут ще має стояти пружина, яка має цей весь механізм піднімати обратно. Має робити сідло для дрелі, виводити виключателі на окрему площадку, на дерев'яну площадку, і два пластикових виключателя мають бути клавішних. Вот. Що ще? Що ще? Що ще? Особливість станка, що хотів сказати, що у вас регулюється не підошва, у вас піднімається і опускається сама свердлильна частина. Тобто у магазинних станках, як ви може бачили, в кого є свердлильні верстаки, в них піднімається підошва, а голова стоїть на місці. І ход пінолі 5 см. Плюс я подивився, як воно все зроблено, зварено якось так не дуже класно. Вот.
То я вирішив зробити сам. Що труба така довга? У нас з тої сторони є фіксатори. Вони утримують голову, ну, на стойці. Тобто таким чином ви можете собі регулювати, скільки вам треба. Хочете, можете вище опустити, хочете нижче. Так от, дивіться. Ця підошва у нас зроблена для того, щоб ми могли регулювати дрель для тонкої настройки, для того, щоб вирівняти всі погрішності зварювальних робіт. Якщо будете варити полуавтоматом, у вас це трошки вийде акуратніше і точніше. Хоча не думаю, що хтось буде таке робити. Це я просто таке роблю, бо я так захотів. От. Звичайно, простіше піти купити. Так далі і все, що з цим зв'язано. Але я вирішив піти складнішим шляхом. Я люблю просто погратися як з деревом, так і з металом. Ось і плід нашої роботи. Хотів додати, що все зафіксовано на шплінтах. Ось тут у нас наявний люфт, але хотів сказати, що цей люфт, він ніяк не впливає на робочу площину. Тут люфта немає, як ви бачите. Це зараз рухається весь станок, бо я його рухаю. От, бачите, от. А то, що тут люфт, так має бути, щоб не закусувала шестерня ось цю пластину, яка піднімає всю піноль. Отже, що в нас? Вал, просто латунна шпилька. Все зібрано на шплінти. Тут шплінт. Отам шестерня теж на шплінтах стоїть. Шестерня, до неї приварена шайба. І до шайби шестерні приварена гайка. В гайці висверлений отвір наскрізь через вал і зашплінтовано. По такому самому принципу, як отут. Тут теж, бачите, шплінт обичний стоїть. Блін, не падай. От. Так що ось такі справи. Кому цікаві деталі, розміри, пишіть в коментарях, питайте, я вам з радістю відповім. Нам залишилося ще вчепити дерев'яні ручки, вчепити дві пружини, їх має бути так раз і два, щоб воно його обратно піднімало само. Ну, ви зрозуміли, так як в сверлильних верстатах. І зробити зараз сідло для дрельки. Ну да, для дрелі. І в принципі все, а далі його можливо фарбувати, а можливо так залишити, як є. Ось такий от станочок. З великими можливостями. Я ж кажу, піноль 18 см і довжина труби приблизно сантиметрів 90-95, ну майже метр. От, тобто ви можете її високо поставити. Зараз я попробую одною рукою опять це ай-яй-яй зробити. Впало. Я відпустив фіксатор, і воно впало. Тобто, якщо ми Опа. Оп, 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 оп. Я просто одною рукою, трохи неудобно. Оп. О. І все, воно вже у вас. Коротше, в залежності від ваших завдань, його можна відрегулювати. Я зробив два фіксатора для надійності. Так буде краще, я так думаю. От. Ось така історія. І площадка. Площадка, можливо, поміняється з часом. Зробив поки з того, що є. Далі робив плани, забув сказати. Просто труба, приварив її до звичайної пластини металу і підсилив її ребрами жорсткості. О. Ось таким чином. Щоб в нас воно було все чітко, рівно і без люфтів. Зараз я візьму рівень, вам покажу. О, якщо покажу, звісно. Бо якщо зараз не рівно, то прийдеться видаляти. <laughs> Шутка. Ні, не покажу, бо тому що. Ні, не покажу, бо це треба зараз знімати обратно. Надіюсь, не впаде сильно. Так. Так, де наш рівень? От наш рівень. Що у нас там показує? Опа. Ну, практично рівно. Майже рівно. Звичайно, є невеличка погрішність в градусах, да? Але ми от сюди вниз підставимо шайбу, щоб його трошечки виставити. Шайбу маленьку, там пів міліметра буквально. Сюди і сюди. І таким чином наша стойка подасться чуть в ту сторону. І все. І, в принципі, от такий от фокус. В принципі, все розказав. Що мав сказати, те сказав. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Можливо, ми ще знімемо, покажемо, що потім у нас вийшло в самому кінці. От, ось така буде у нас машинка на господарстві. Саморобний свердлильний станок. Труба, яку знайшов, пару кусків метала, два амортизатора, два уголка, стара чугунна конфорка, крепежні болтики, гайки і зварювальні роботи. Болгарка і прямі руки. Без прямих рук тут нічого не буде, мені так кажеться. Я не те, щоб там хвалюсь прямо, ну, коротше, можливо, хтось зробить краще. Я зробив настільки, скільки мені хватило розуму і досвіду. От. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка.
Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. Все. Всім пока.